Маша Єфросиніна підсудна у Росії. Віталій Козловський стає артилеристом. Олег Машуковський вперше освідчується. А Надя Дорофєєва теж у дечому дебютує. І досвід цей дуже неприємний.
Таке в моїй кар'єрі, на жаль, вперше.
сімнадцятого вересня у рамках європейського туру Надя мала запалювати на сцені у Відні. Настрій був чудовий після щойно відспіваного сольника у Лондоні. Однак трапилася халепа. Співачку підвели організатори. Концертна зала виявилася не готовою приймати ані Надю, ані її музикантів.
Ми приїхали на саундчек, а в нас повністю не виконаний технічний райдер. Ми просто не маємо змоги звучати. Ні барабанщик, навіть мікрофонів моїх немає.
Тож усе довелося скасувати за кілька годин до виступу, а глядачів, які того дня глядачами так і не стали, буквально розвертати додому.
Хочу попросити, щоб ви не виїжджали на концерт.
Надя пообіцяла засмученим фанам, що у Відні все ж виступить. Щоправда, поки що не знає коли і де. Що ж, фани чекають, а ми тримаємо руку на пульсі і рухаємося далі до іншої зірки української сцени, яка наразі займається справами зовсім не співочими. Це ми про Віталія Козловського, якого днями посвятили в артилеристи. До того ж, дуже епічно. Після першого артилерійського пострілу солдату Козловському за традицією дали понюхати використану ним гільзу. Потім помазали обличчя порохом, а потім, ну, а це ми вже бачили. Схоже, Козловського неабияк захопило його нове армійське життя. Вже п'ятий місяць, як Віталій мобілізований, служить у штурмовій бригаді «Рубіж» і коли-неколи тішить прихильників в інсті відео своїх нацгвардійських буднів.
Я, Козловський Віталій Віталійович, вступаю на військову службу. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Хто зна, може виявиться, що співак віднайшов своє нове покликання, бо ж військо Віталію неабияк личить, пишуть коментатори. І як тут з ними не погодитися? Допомагають армії і ці хлопці. Щоправда, у дуже шоу-бізнесовому форматі. Знайомтеся, Bad Street Boys. Новостворений гурт поки що одного хіта, який за добу завдяки кліпу назбирав п'ять мільйонів на дрони для третьої штурмової бригади.
Цей збір кохання, цей збір зітхання.
Красунчики Вова Дантес, Антон Тимошенко, Вася Байдак, Слава Кедр та Олег Свищ, відомі як учасники театру абсурду «Горобчик», зійшлися в бойз-бенд, який за популярністю цілком може переплюнути свій прототип легендарних Backstreet Boys. І ми не жартуємо. У хлопців уже навіть власний фан-аккаунт в інсті є.
де дівчата у ліпших традиціях двохтисячних замовляють із зображенням кумирів щоденники й обирають собі з гурту улюбленця.
Воу-воу-воу, всі такі гарні, але Дантес топ.
Василь мега стильний.
Я за Олега, щоб не казали про Тімберлейка, перепрошую, Свищ запалив увесь Бекстріт.
Ми й самі у ближче до зірок наспівуємо. Цей збір кохання. Слухайте, а продовження буде? Впевнені, у Васі Байдака є ще чимало креативних ідей для зборів.
Піду втоплюся у річці глибокій, якщо два лями не зможу зібрати.
Має успіхи, якими гордо може похвалитися і Маша Єфросиніна. Вона цього тижня у всіх новинах, адже отримала в Росії почесні сім років колонії за фейки про Росармію. Цікаво, що їм там не сподобалося? Може, це?
Нехай залишаються та мруть рабами росіяни, якщо вони мовчать. Пішли вони в
Смішки смішками, та тепер ем зе ес радить Маші утриматися від поїздок у деякі дружні до Росії країни, зокрема і в Грузію, чия влада веде відверто проросійську політику. Та Маша, схоже, не надто переймається, і вирок використала як чергову нагоду звернутися до своїх екс-колег із країни-агресорки.
Мені плювати на всі ці вироки. Знаєте чому? Тому що цей цирк для вас, щоб навіть не намагалися висунути свої язики, щоб висловитись. Я вільніша за вас, рабів.
Чи почують вас, Машо, маємо великі сумніви. Та й байдуже нам на них, у самих новин хоч греблю гати. Тож пропонуємо вже перейти до чогось більш радісного, наприклад, до заручин. І неабияких. Відомий блогер Олег Машуковський освідчився коханому на вершині Говерли. Інстаграм і Тікток у шоці, на вухах стоять і всі ЗМІ. Про Олега, здається, дізналися навіть ті, хто досі про нього нічого не чув. Хайп, подумаєш ти, а от і ні, відповімо ми. Кохання. До того ж справжнє. Олег і його наречений, візажист Данило, разом уже три роки. Щоправда, ми нетрадиційне кохання відомого блогера вперше побачили тільки влітку цього року. Ну що ж, чекаємо тепер запрошення на весілля і гірко молодим.